Дев'ять населених пунктів Харківщини зазнали ворожих ударів минулої доби. Росіяни активно застосовували різні види озброєння, зокрема дрони типу «Герань», «Ланцет» та «Молнія». Пошкоджені і зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок обстрілів постраждалих немає. І дізнаємося більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема у Куп'янську, від Андрія Канашевича, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, добрий день.
Перш за все, розкажіть, яка ситуація на цей час в районі Куп'янська? Чи атакують росіяни мирні населені пункти?
Та, у нас можна казати, що ситуація особливо змін немає. І зранку були атаки і Куп'янська, і населених пунктів Кіндрашівської громади. Відповідно, на жаль, є дві е, людини, два чоловіка вісімдесят другого та п'ятдесят восьмого років народження, які отримали поранення, їх шпиталізовано. Одна людина постраждала безпосередньо в місті Куп'янськ. Атака була по цивільній автівці е, здійснена. Другий був на подвір'ї власного будинку в населеному пункті Нечволодівка, це Кіндрашівська громада, так само отримав поранення. Попередньо це була артилерія. Так само ворог застосовував Б П Л А по Великобурлуцькій громаді, по двом населеним пунктам є у нас пошкоджені будинки, на щастя, без постраждалих. Тобто можна говорити, що ситуація і її напруженість, вона залишається без змін.
Пане Андрію, напередодні речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов підтвердив інформацію, яку опублікував мілітарний проект Deep State, що село Мирне Куп'янської громади деокуповано. Днями ми з вами про нього говорили. А тепер розкажіть нам, як це позначилося на безпеці жителів прилеглих населених пунктів, зокрема і Куп'янська. Чи зменшилась інтенсивність атак з боку російських військ?
Ми поки що не відчуваємо зменшення атак, безумовно. Ми ще очікуємо остаточних підтверджень для того, щоб дивитися, яким чином далі здійснювати евакуацію людей, тому що є у нас заявки якраз безпосередньо з цього населеного пункту. Є заявки з населеного пункту Соболівка, там це такі прифронтові населені пункти. І ми зараз опрацьовуємо інформацію, будемо дивитися, чи є можливість виїхати туди і безпосередньо забрати людей, вивезти в місто Харків. І будемо далі слідкувати за розвитком ситуації. Це дуже добре. Ми бачимо, що є певна позитивна динаміка, і дай Бог нашим хлопцям, вони виконують свою роботу як належить.
Знову ж таки, ми нещодавно з вами говорили про спроби росіян заходити на околиці Куп'янська російським військових. В Інституті вивчення війни в останньому звіті аналітики повідомляють, що тепер вони намагаються це робити по каналізаційних трубах. У зв'язку з цим, які загрози існують для жителів міста і про що б ви хотіли попередити?
Ну, наші мешканці, вони вже про все попереджені, і е, за ними тільки остаточне прийняття рішення щодо евакуації. Те, що ворог намагається будь-які засоби використовувати для того, щоб потрапити в місто Куп'янськ, так воно і є. І те, той населений пункт, що ми говорили, от Мирове, дійсно ворог там е, через цей населений пункт намагався заходити в місто Куп'янськ, але наразі такої стовідсоткової інформації підтвердженої, що ворогу це вдалося зробити, у нас немає, але з іншого боку є дуже напружена ситуація, те, що стосується застосування еф пі ві-дронів, вони постійно знаходяться в повітрі, вони постійно атакують е, цивільних, і ми розуміємо, що переміщування по населеному пункту, по Куп'янську, по прилеглим населеним пунктам, воно неможливо на сьогодні, воно дуже небезпечно. Як бачили і сьогоднішні приклади, тому е, на сьогодні можемо говорити, поки йдуть е, такі активні бойові дії е, і поки є загроза життю, закликаємо мешканців просто не виходити е, з будинків. Якщо ситуація покращиться, то ми готові в будь-який момент, і ми, і поліція, і волонтерські групи, і Де Ес Ен Ес готові е, задіяти е, транспортні засоби відповідні для евакуації людей.
Пане Андрію, а скільки людей лишається у Куп'янську?
Трохи, приблизно десь дев'ятсот людей на правому березі залишається в місті Куп'янськ. В цілому у нас приблизно чотири тисячі триста, може чотири тисячі двісті людей. Це п'ять громад прифронтових по тим населеним пунктам, які безпосередньо знаходяться під постійними обстрілами. Тобто за останній тиждень, от сьогодні аналізували інформацію, п'ятдесят одна людина виїхала в цілому з того напрямку, що достатньо небагато, це там один відсоток, це вкрай не дуже позитивна динаміка.
Пане Андрію, я дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації.
Дякую.
США змінили.